Слава Україні! Героям слава! Ми раді вітати вас у програмі «Музичний дарунок». Налаштовуємося на позитив і продовжуємо поздоровлення наших дорогих іменинників та ювілярів. Ювілейний день народження відзначає сьогодні, 21 лютого, Надія Іванівна Максімко з селища Битків Надвірнянського району. Жінка багато років проживає за кордоном, та рідні, які хочуть її привітати, надсилають поздоровлення з України. З нагоди свята вас, пані Надіє, щиро вітають тато Іван, чоловік Віталій, брати Василь з дружиною Лесею, Іван з дружиною Світланою, племінники Павло, Віталій, Софія, Любомир, Назарій та вся любляча родина. Надія Іванівна по життю добра, привітна, щира та весела жінка, а ще її дуже люблять діти, адже іменинниця працює педагогом у спеціалізованій школі у Празі. А ще наша ювілярка любить тваринок і має домашнього улюбленця. Брати, батько та племінники кажуть: рідна, хочемо огорнути тебе обіймами, які йдуть від серця до серця. Вітаємо і дуже гордимося. Наша рідненька, бажаємо радості на довгі роки, кохання, гармонії і процвітання, бажаємо ніжності і пристрасті, радості і наснаги. Хай кожна хвилина дарує яскраві емоції та почуття. Хай твоя історія життя буде найкрасивішою у всьому світі. Бажаємо добра і тепла, щоб всі незгоди згоріли дотла. Здоров'я і щастя ми зичим без ліку, радощів довгого-довгого віку. Хай повняться серця добром, ми ласкою і любов'ю їх зігрієм, віддячимо за клопоти теплом, всміхайтесь щиро, ви нам такі гарні. То хай з роси вам і води, хай Господь Бог вас благословляє, хай Матір Божа вас охороняє на многії і благії літа.
У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік, вітань в цей день багато, рокам приходить лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження У тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонячно, чи негода, цей день завжди святий, ще більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Цей день такий чудовий, ти Богу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись, день народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.